Флот РФ знову зазнав втрат. На військово-морській базі у Балтійську, що у Калінінградській області, напередодні зайнявся ракетний корабель «Серпухов». Як повідомила низка вітчизняних ЗМІ з посиланням на джерело в українській розвідці, зайнялося всередині судна. Також співрозмовник додав, що це була спеціальна операція Головного управління розвідки. «Серпухов» – відносно новий корабель, на воду спущений 9 років тому, у квітні 15-го року. В результаті пожежі судно було серйозно пошкоджене, отож для ремонту знадобиться певний тривалий час. І це ще не все. У російському Владивостоці напередодні горів унікальний криголам «Єкатеріна Великая». Є загиблий та постраждалі. Корабель 3 роки тому зійшов з верфі, на урочистості приїжджав навіть сам Путін. Загалом морські справи в Росії відтоді, як вона вторглася в Україну, кепські. За останні 2 роки країна-агресорка втратила 15 своїх кораблів і катерів, ще 12 суттєво пошкоджені. Після Москви на дно пішли великі десантні кораблі «Мінськ», «Саратов», «Новочеркаськ», «Цезар Куніков», буксир Василь Бех, підводний човен «Ростов-на-Дону», ракетний корвет «Аскольд», сторожовий корабель «Сергій Котов», чимало великих і малих катерів. Зараз долучаємо до ефіру Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий, сподіваюся, ранок.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Пане Дмитре, розпочнімо з вашого дозволу з двох подій, які, здається, не мають прямого відношення до війни в Україні, на перший погляд. Я маю на увазі пожежі на двох кораблях РФ. «Єкатерина Великая», це перше в світі, так називають його в Росії, багатофункціональне судно посиленого криголамного класу. Горіло воно у Владивостоку. Другий, як ми вже казали, ракетний корабель «Серпухов». Він зайнявся у Балтійську Калінінградської області. І для початку дуже хочу вас запитати, от як у людини, що має відношення до флоту, чи вбачаєте щось спільне між цими двома судами різного класу, різного призначення, ще й різного базування? Подивився по мапах, відстань між судами 7,5 тисяч кілометрів майже.
Ну, тут слід зазначити, що, звісно, є дещо спільне. Дещо спільне – це російське нехлюйство. І, звісно, другою спільною рисою є те, що обидві ці, як би це сказати пом'якше, да, один з них корабель, другий судно.
Посудини
В принципі, вони, ну, є трошки різними за призначеннями, але об'єднує їх те, що вони обидва служать для того, щоб втілювати російські амбіції, тому що ви знаєте, що останнім часом риторика Росії щодо півночі, щодо Арктики, так, розвідування нових територій, якісь зазіхання, вони ж так само постійно мають місце.
Арктики.
І, звісно, для них ці арктичні програми, вони важливі.
Правда, на початку повномасштабного вторгнення арктичну таку бригаду вони перекинули якраз сюди до нас, на південь, зі своєю унікальною, без жартів, технікою, яка чудово була спалена тут в степах південних України. Що стосується безпосередньо <clears throat> ракетного корабля малого, ракетоносія, в принципі, це серійний корабель, їх зараз в строю 11 має бути, ну тепер вже менше, 12-й вони, здається, добудовують ще. В принципі, тут знов-таки можемо лише констатувати той факт, що, схоже, він вийшов зі строю. І в будь-якому разі корабель – це складний механізм, який складається з різноманітних елементів, і коли один з них виходить з ладу, відповідно, решта вже так само ви не зможете застосовувати в повному обсязі. Тому, звісно, якщо це зв'язок, якщо це система автоматизації, він має тепер відправитися на ремонт.
Угу. І, ймовірно, не дуже короткий ремонт, тому що, ну, це судно, це не радіоприймач.
А проблема не в тому, що це корабель. Проблема навіть в тому, що вони, коли будували ці всі одиниці, я думаю, ні для кого не є новиною, що в російських кораблях, як і в російських літаках, там, пам'ятаєте, у них був суперджет, здається, якийсь.
Угу. Сухой, так.
Ой, да. Там, окрім металу, кабелів і екіпажу російського мало.
Угу. А, перепрошую, кабелі, ймовірно, китайські.
Навіть і так може бути, так. Тому навіть зварювальний апарат, який вони це будуть робити, все одно іноземного виробництва.
Угу.
Тому, звісно, їм буде важко відновлювати в умовах санкційного тиску. І яскравим прикладом є подібна серія кораблів, теж малі ракетні кораблі ближньої морської зони, це каракурти, які будуються, до речі, там само, в Зеленодольську, Татарстан.
Угу.
Але, наприклад, каракурти, вони для нас, як для нас, для Чорноморського флоту побудовані були, для того, щоб з нами воювати. І перший з цієї серії корабель, а вони вже п'ятий добудовують для ЧФ РФ, досі не пройшов державні випробування, вже 3 роки як в експлуатації. Тому так, проблеми з комплектуючими, звісно, вони мають, і це вже можна констатувати.
Ну, зрештою, пане Дмитре, будь-що, що змушує ворога витрачати ресурси, виснажує його, ну, а відтак для нас це позитивна новина. Скажіть, будь ласка, я хотів вас запитати якраз стосовно Серпухова, який відноситься до Балтійського флоту. От Балтійський флот РФ, кому і як він потенційно загрожує?
В першу чергу Сирійській Арабській Республіці і її населенню, тому що кораблі з цього флоту, вони беруть участь в геноциді сирійців, і вони зараз вимушені в обхід Європи заходити у Середземномор'я з півночі, і там на ротаційній основі вони несуть службу. Там є постійне оперативне угрупування, воно досить велике. Деякі з кораблів в цьому угрупуванні якраз були з Чорноморського флоту і не змогли повернутися в Чорне море через закриті турецькі протоки. Так чи інакше, <clears throat> Росія завжди намагається використовувати будь-які геополітичні інструменти, а флот, в принципі, один з них, для того, щоб свій вплив якось збільшувати в різних проблемних регіонах. Ну і проблемними вони, як правило, стають саме за участі Росії.
Угу. Угу. Чи здатна Росія створити проблеми саме на Балтиці? Справа в тім, що Балтійські, після вступу, ви ж знаєте, після вступу Фінляндії і Швеції до НАТО, Балтійське море почали називати озером НАТО. І от в разі загрози з боку РФ, про яку в Європі, в ЄС зараз говорять, і країни НАТО потенційно навіть готуються. Ми знаємо, що перекидаються, от Німеччина перекидає війська і в Латвію, в Литву, здається, була новина про це от сьогодні. А в разі агресії з боку РФ, кому, яким силам доведеться протистояти у цьому Балтійському флоту?
Я не можу говорити за наших партнерів і союзників, це міжнародна діяльність.
Угу.
Я можу лише зазначити факти. А факти полягають в тому, що розповідаючи у своїх політичних шоу, як вони воюють зі всім НАТО, вони продовжують зараз ховати судна російської оборонлогістики в територіальних водах Турецької Республіки, країни-члена НАТО. Ховають їх там від нас, від України. Так само щодо роботи зернового коридору, який здебільшого пролягає в територіальних водах країн НАТО. Територіальні води, нагадую, є суверенною територією держав. Це 12 миль від узрізу води.
Угу.
І все, що треба знати про спроможності Російської Федерації щодо взаємодії, як так м'яко кажучи, з Північно-Атлантичним альянсом. Це не враховуючи того, що вони в нього просилися, як і Радянський Союз в нього просився свого часу, так і Російська Федерація.
<laughs> Пане Дмитре, щодо Чорного моря, щодо наших територіальних вод, а який військово-морський потенціал залишається у РФ на тепер в акваторії Чорного моря і де він переважно базується?
Потужний. Слід зазначити, що носії крилатих ракет в кількості 10 одиниць досі перебувають в акваторії. Проте вони обмежені в своїх діях, вони знаходяться на базі, військово-морська база Новоросійськ, закрилися там і чекають у моря погоди, як кажуть. Єдине, що до чого вони додумалися з новим командувачем, це випустити <clears throat> один підводний човен проєкту «Варшавянка», їх у них 3 залишається в строю, для того, щоб відповідно випустити крилаті ракети. За останні більше ніж півроку це був другий підтверджений факт застосування носія крилатих ракет. І одразу він повернувся на базу, закрилися вони там новими загородженнями. Решта перебуває у Севастополі. В Севастополі перебуває дрібна решта, я б так її назвав, але її там теж немало. В принципі, там залишаються всі ремонтні бази. Відповідно, все, що перебуває на ремонті, це 15 як мінімум одиниць, вони досі в Криму. І, відповідно, слід рахуватися з цією небезпекою. Що стосується інших пунктів базування, це Сочі, Туапсе, не дуже вони змогли їх експлуатувати. Це все ж таки цивільні порти, і там нема таких систем захисту, такої інфраструктури логістичної. Що стосується бази Очамчирі в Абхазії, це база для берегової охорони ФСБ, так званої РФ, і здебільшого лише вони там і знаходяться. Вона досить маленька для того, щоб туди завести якісь серйозні одиниці. Тому так, ситуація, можна сказати, стабільна. Зараз в морі так само нема жодного корабля, ні в Азовському, ні в Чорному, але, звісно, не слід розраховувати, що небезпека повністю минула.
Недооцінювати. Пане Дмитре, дуже вам дякую за коротку, але змістовну, я сподіваюся, розмову. Це Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Зичу вам гарного дня за можливості.